Добрий день, хлопчики й дівчатка! Звуки шапку-невидимку одягли і в букварик непомічено ввійшли. Хай працюють ваші вушка, звуки можна тільки слухать, букви ж можна друкувати, можна їх намалювати. Звуки ми вимовляємо, букви ж ми читаємо. Дітки, а згадайте, як пихкає каша, коли вариться? Правильно, П, П, П. А як ми вимовляємо звук П? Губки стиснуті, зубки розкриті. А горлечко не працює. П, П, П. Струмінь повітря П, П. Теплий і короткий. Дітки, а тепер подивимося, а який же звук П? Звук П голосний чи приголосний? Так, правильно, звук П приголосний, тому що повітря зустрічає перешкоду на своєму шляху. Звук П є твердий, тому позначаємо його однією рисочкою. А який же звук П? Звук П є приголосний, але м'який. Позначаємо його двома рисочками. А тепер плесни в долоні, коли почуєш звук П. Приголосний та твердий. Приготувалися? Один, два, три. Початок гри. Помідор. Так, правильно, молодці. Півонія. Ні, там м'який звук П. Так, а тепер пальто. Так, правильно, молодці. Пилка. Так, молодці. Пальма. Так, молодці. Півень. Ні, там м'який звук. І посуд. Посуд. Так, правильно, молодці. А тепер визначимо, де знаходиться звук П. На початку, посередині чи в кінці слова. Позначимо звук П однією рисочкою у квадратах під картинками.
Помідор. Де знаходиться звук П? Правильно, на початку. Що це? Це капуста. Де знаходиться звук П у слові капуста? Правильно, посередині. Молодці. Де знаходиться звук П у слові джип? Правильно, в кінці. Складіть звукову схему слова пенал. Який перший звук у слові пенал? Правильно, звук П. Він є приголосним, твердим, тому позначаємо рисочкою. Другий звук Е. Він є голосним. Позначаємо кружечком. Який наступний звук у слові пенал? Правильно, звук Н. Він є приголосним. Позначаємо рисочкою. Наступний звук А. Який звук А? Ми вже говорили про нього. Він є голосним. Молодці, згадали. Позначаємо як кружечком. І останній звук звук Л. Він є приголосним. Позначаємо рисочкою. Молодці! Звук П та П на письмі позначається буквою П. Познайомимося з буквою П. Подивіться, посередині надруковані велика та мала літера П. З великих літер починаються речення, імена людей, клички тварин, назви міст, країн, річок тощо. А малі букви пишуться всередині речення слова. Спробуємо знайти букву П серед інших букв. Молодці! Я думаю, у вас все вийшло. А тепер спробуємо зробити фізкульт хвилинку разом з нашими буквами.
Хлопчики, дівчатка, я і ти зробимо зарядку. Раз, два, три.
Привіт! Я панда. Давай з тобою трішки порухаємося. Букви стали по порядку, всі зібрались на зарядку. Руки вгору підняли, до сонечка потягли. В різні боки розвели й полетіли. Ми летіли, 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 попливли. Ми пливли, пливли, пливли. Потім їх вперед замкнули і в долоні всі сплеснули. Як закінчили плескать, стали ручки опускать. Ніжками затупотіли і за парти тихо сіли.
На що схожа буква П? Писала її до полудня, поперечна два стовпчики, як турнік або двері в купе, в алфавіті буква П. Подивимося, де буква П знаходиться в абетці. Літера П хоче потоваришувати з голосними. Допоможемо? Прочитаємо разом. Па, по, пу, пи, пі, пе. А тепер спробуй самостійно прочитати наступне завдання. А тепер приготували свої пальчики. Пальчикова гімнастика. В школу я восени піду, там я друзів я знайду. Я навчусь писати, читати, швидко вправно рахувати. Я таким ученим буду, та свій садочок не забуду. Кладемо букву П із паличок. А тепер напишемо букву П у повітрі. Тож друкуємо букву П. 1, 2, 3. Молодці! А тепер друкуємо літеру П. Спочатку тренуємося проводити такі лінії. Тепер наведемо літеру. А зараз самостійно друкуємо літеру П. Послідовність покажу.
Сьогодні ми розглядали з вами звуки П і П, які на письмі позначаються буквою П. А чим відрізняється звук від букви? Звуки ми вимовляємо, а букви ми пишемо та читаємо. Промовимо з вами разом ось ці чарівні слова. Звуки ми вимовляємо, а букви ми пишемо і читаємо. Молодці! До наступних зустрічей!